Ви бачите ці неймовірні величезні квіти діаметром до двадцяти сантиметрів. Знайомтесь, гібіскус трав'янистий. Одна з квітучих рослин, яка зараз стрімко набирає популярність. Бажаєте мати квітку, яка буде дивувати гостей, викликати вау-ефект та буде зіркою фотографії? Тоді обов'язково посадіть трав'янистий гібіскус. Вибір сортів просто величезний. Кольори – білий, червоний, рожевий, малиновий, сливовий. Як ніжні, так і неймовірно яскраві. Подивіться, які цікаві, наче гофровані пелюстки мають сортові гібіскуси. Існують сорти з темним, насиченого сливового або шоколадного кольору листям, які прекрасно контрастують з зеленню газону. Вони декоративні навіть тоді, коли ще не квітують. Форма листя також різноманітна. Висота кущів від шістдесяти сантиметрів до півтора метра. Це рослина неймовірної швидкості зростання. За один сезон він виростає від малесенької насінини до повноцінного квітучого кущика. Ось від такого малюка навесні до ось такого кущика з пуп'янками, які невдовзі розкриються у велетенські квіти. Майже всі сіянці квітують в перший рік посадки, а за два-три роки ви вже матимете великий пишний кущ. І хоча, як у всіх видів гібіскусів, квітка тримається всього один день, квітування в трав'янистого гібіскуса тривале понад місяць, від липня до серпня-вересня, в залежності від сорту та погодних умов. Ця розкішна квітка любить сонце і прекрасно зростатиме там, де не можна посадити такі чутливі до спекотного сонця рослини, як гортензії. Єдине, що гібіскусу потрібно – гарний та щедрий полив, бо він вологолюбивий. При умові гарного поливу трав'янистий гібіскус витримає будь-яку спеку. Сортові гібіскуси розмножуються діленням кореневища, а сіянці – це завжди сюрприз. На зиму наземна частина відмирає, а навесні, в травні, знов прокидається, щоб в липні знову радувати морем яскравих квітів.